Сьогодні черговий раз відправляємо вантаж на схід. Наші партнери, побратими, фонд "Серце ангела". І от два наших герої, бійці, щойно демобілізовані айдарівці, які взялися його забрати. Сьогодні підключилися підприємці на прізвище Вереда, піцерія наша в центрі відома. Працівниці зійшлися, зробили 40 літрів вареників, напекли смачних пиріжків. І ми хочемо просто, щоб бійці на фронті відчули, що про них пам'ятають, щоб їм запахло домом, щоб вони скуштували домашньої їжі. І фактично такі речі робилися, такі акції проводилися. Вареники жінки ліпили в себе на кухнях, в монастирі, в волонтерські сотні, фабрика перемоги робила вареники, четверта школа. От, а зараз підключилися підприємці, це дуже приємно і хочемо заохотити інших людей, щоб теж приєднувалися до такої акції.
Наші працівники не тільки з піцерії, а ще приходили працівники, які працюють в монастирі. От це наш такий, ми ніколи не забуваємо про тих хлопців, які там на передовій. От. Ми завжди з любов'ю, з щирими серцями і з допомогою для них будемо завжди раді і просимо наших золочівських підприємців долучатися до цієї акції.